Dark Souls є однією з моїх улюблених серій ігор. Особливо з них виділяється друга частина, в якій я вибив платіну. І через багато часу я зрозумів, що я все-таки доріс до перших челенджів. Для свого першого разу я вибрав не саме складний, але доволі поганий клас лучника, який має пройти всю гру. Тож пробіжимося по правилам. Зі зброєю мені можна використовувати тільки клас луків. Арбалети та великі луки мені використовувати заборонено. Також я дозволю собі декілька скіпів в ерлігеймі. Ну що ж. Починаємо гру і створюємо персонажа. Коли я робив цей забіг, мені в голову не прийшло нічого краще, ніж зробити нік FF, що відсилає до одноіменного персонажа з Джоджо. Робимо який ніякий закос на неї. В класі виберемо розбійника, бо він єдиний, хто старта має лук. В дар беремо вуглину злості. Добігаємо до Маджули, говоримо з весником заради фляги з Естусом. І тут ж з колодязя забираємо уламок. Добігаємо до вежі кардинала, щоб мати швидкий доступ до Мелентії. Йдемо в вежу Хейта для ініціювання нещасного випадку. Треба відрахувати 7 кроків, а потім по правій стороні прожати стрибок, щоб вершник впав у глибину. Прокачуємо перші рівні, обов'язково залишаючи 2000 душ на купівлю в бабки ключа від кузні Маджулі і залізних стріл на здачу. Забираємо найкраще кілечко в грі, яке на 50% знімає дебаф від прокляття. Розговорюємо Кейла, щоб забрати ключ від помістя, після чого жорстоко його вбиваємо новими стрілами. Просто тримаємо його на дистанції. Більшість NPC стають неагресивні, коли ми стріляємо з них по луку, тому це не має визвати у вас проблем. Це ми все робили заради шолому Кейла, що дає 2 поінта спритності, які на початку гри будуть дуже непоганими. В лісі павших гігантів відкриваємо шорткат. За допомогою ключа в підвалі помістя забираємо ще один уламок, який на першому місці зустрічі з переслідувачем. Купуємо уламки титаніту для першої прокачки луку. Перед ліфтом до гіганта забираємо 10 вогняних стріл і заходимо до нашого першого босу. Останній велетень. Файт відчувається зовсім по-іншому. Тепер замість ніг він буде атакувати вас руками. А якщо по чесноку, то тут нічого складного немає. Просто розстрілюйте його ноги з відстані, і перемога буде у вас в кармані. Тепер можна і до переслідувача. Паруємо і біжимо до балісти. В цілому це не арбалет, тому під правила челенджа підходить. До речі, правилом хорошого тону вважається не дивитися йому в очі. А за його перемогу нам дають перше основне кілечко – персень клинків, що бустить нашу шкоду на 20 одиниць. Апаємося і летимо на власному літаку в забутий бастіон, де забираємо тім'яне вугілля, а також запашну гілку минулого з кільцем жадібного змія. Відкриваємо стіну до Макдафу, забираємо всі скарби сундуків і віддаємо вугілля. Тепер у нас в нескінченному доступі будуть залізні стріли. Не забудьте факелом запалити лампу, щоб кузнець став скарбниці. Можемо підфармити душі на вогняних саламандрах для купівлі великих уламків титаніту, прокачати лук і дійти до великих вартових руїн. Угу. Тепешимося в безлюдну пристань, заходимо до Евлана і купуємо отруйні стріли. І не забудьте забрати ще одну запашну гілку. Гнучкий сторож дуже простий бос. Тримаємось на відстані, спочатку стріляємо отруйними стрілами, а потім залізними. Качаємося і пробуємо try номер 2.
Окей. Рятуємо Елізабет, закупляємося стрілами і йдемо штурмувати башню Хейда. Розстрілюємо віверну і йдемо до ослабшої версії Орнштейна. Теж дуже простий бос. Складно, щоб у вас визити він не має. З нього падає наш другий буст. Кільце зі львом, що посилює випади на 12,5%, яке працює навіть на стріли. Валенції купуємо ще одну гілку і вбиваємо Магліна. Заради салдорського сету, що дає додаткові душі з ворогів на 24,3%. В рощі мисливця використовуємо гілку на льві і забираємо ключ Ікло. Перед входом до Орніфекс обов'язково вбиваємо всіх василісків і вскриваємо до неї двері. Говоримо і забираємо ще одну гілочку на трупі. Нашка. Відстань тримати від неї доволі просто. Наша улюблена атака — це коли вона пускає жало в пісок. Це дає нам саме велике вікно. Анігілюємо боса, не забуваємо качати level і одразу летимо в бухту Брайтстоун. І тут я хочу трохи зупинитися і поговорити про парних босів. Для нас це саме жах, так як для лука ми маємо тримати хорошу дистанцію, а кожна наша тичка дуже, дуже довго. Такі боси все руйнують. Як ви знаєте, в ds2 величезні проблеми з балансом, а ми ще граємо від самих легких обладунків, тому противники постійно будуть збивати нам атаки. Гірше них тільки парні боси з щитами, які майже повністю будуть блокувати нашу шкоду. Тому саме легкий бос, як мандрівний маг і Павса, став одним з самих душних. Доходимо до домівки Орніфекс,
Surprise, motherfucker.
що дасть нам купляти вогняні стріли, і повертаємось до стражів руїн. Все, що я сказав про парних босів, стосується і їх. Бос просто душний, швидкі атаки, багато шкоди, великий радіус. І ще до всього іншого троє. Слава Богу, ds2 є багаторівневою грою. Але дізмораль я на них спіймав дуже сильно. Забираємо ключ бастіону, за допомогою якого запалюємо вогні до забутої грішниці. Насправді це хороший бос, якого легко доджити, з хорошими вікнами і малою шкодою. Дивно, що в українському моді це грішниця. Навіть Google-перекладач каже, що The Lost Sinner – це загублений грішник, хоча дама з бородкою додає якийсь шарм. Заслужений first try. NPC Лісю ми також розстрілюємо з лука, відкриваємо прохід в рощу мисливця. Забираємо ключ від в'язниці, відкриваємо вогник і не забудьте поговорити з Крейтоном, це важливо. І можемо йти на боса. Ну, владарі скелетів проходяться легко, тільки тут треба по черзі вбивати чаклунів, щоб всі моби не спавнились одразу. Скелетів щитами краще залишити на останнє і розстріляти з лука, поки вони встають. Добігаємо до долини жатви і скіпаємо всі діалоги з Хлоєн, щоб вона переїхала в Маджулу. Тепер можна позбирати пару бафів для хілок, щоб далі було легше грати. На цьому етапі гри у нас якраз вистачає камічків, щоб зробити зброю плюс 10. Перед зогнилим використовуємо гілочку для кастрика і йдемо на боса. Тут кільце зі львом нам дуже допоможе. Від боса приємно тримати дистанцію і крутитись біля нього. Атаками він буде потрапляти рідко. Єдину небезпеку для нас створюють масляні ями. Це непогане місце для фарма рівня. Спалюємо вуглину ворожнечі і ще раз на нього йдемо. Ну і ще раз. Фіча в тому, що якщо за весь час зібрати всі 1 мільйон душ, то можна назбирати 4 великі душі. І не обов'язково, щоб вони були у вас в інвентарі. Головне, щоб ви за всю гру зібрали таке число. А після всіх босів, яких ми вбили, якраз вийде потрібна сума.
Тепер ми можемо добігти до одного з самих гарних місць в грі – замок Дранглейк. Зсередини обов'язково говоримо з канцлером. Це дозволить нам купляти магічні і блискавичні стріли. До наступного боса треба по драбині спуститись вниз і забрати наш новий інструмент. Лук мисливця. Ця зброя має скіл від спритності, що буде для нас дуже смачно, так як весь цей час ми впарили саме в цей показник, але поки камінчиків для неї нам не вистачає.
Ass.
Далі йдуть драконовершники. Хоч боси подвійний і кожен з них має щит, ми зносимо вже просто величезну шкоду, щоб чогось боятись. Для початку спокійно вбиваємо лучника, можемо навіть стріляти в нього, поки він на колоні, а потім і його брата-акробата. Перед просуненням далі можна вбити пару-трійку інших босів, яких ми пропустили. Йдемо в долину жатви, де не забуваємо вбивати ящерок. Заходимо до жадібного змія. Ця битва виглядає як той мем, де хлопець спарингується з вагітним інвалідом третьої групи. По власному досвіду скажу, що враження такі самі. За його лором він був всім поміти, тому, як кажуть, закоханий демон вже не бос. Спалюємо мельницю ака Дон Кіхот від світу Dark Souls, щоб на арені з мітою не було яду. Про сам бій з нею можу сказати, що бос трохи складний. Тут важко читати мувсет, хоч атаки слабкі, треба чітко розуміти, коли вам пити естус, а коли ні. Тому в мене це зайняло якийсь час. Повертаємось в замок, забираємо ключ від перепокоїв короля і можна подавати заявку на королівську гвардію. Але перед тим треба перемогти дзеркального лицаря. Хоч бос має багато ХП, призиває фантомів і має щит, він просто неймовірно повільний. Від його атак дуже просто ухильнутися, а щитом від лучника він взагалі не горить користуватись. Його фантоми теж нам сильних проблем не доставлять. Перед боєм тільки не забудьте купити магічні стріли, він має до них малий резист. Ось ми і дійшли до самого очікуваного – храму Амани, де сама важка локація в грі стає парком прогулянки. Дівчат, які плюються в нас магію, тепер можна просто розстріляти здалеку. Я стільки витрачав на проходження цієї локи в інших сетапах, а тут це не зайняло й 10 хвилин. Демон пісні, яка локація, такий і бос, хоча музика на арені дуже гарна. Про боса я взагалі не можу нічого сказати. Доходимо до Алени, щоб можна було купувати стріли пітьми, і можемо йти на Вельштада, який доволі простий, він стає менш агресивний на далекій дистанції. Головне її тут тримати. Після перемоги заберемо перстень короля. Тепер в Маджулі ми можемо купити достатню кількість титаніту, щоб апнути мисливський лук на плюс 10. Відкриваємо костер біля короля гігантів і в твердині Алдії прямуємо до вартового дракона. Насправді це не дракон, а літаюча ящерка. Єдине, що тут складного, це не зловити лолів, поки вона падає. Забираємо у дракоші серце пепельного туману і йдемо на короля гігантів. Бос приємний. Перед ним завжди забирайте попіл ворожнечі. Тепер ця битва буде проходити не під ногами, а на платформі. А бос буде мати дві атаки. Це набагато приємніше, ніж ловити його офігенні спрайти під ніжками. Ми бачимо все, що він робить, тому його дуже легко доджити. Як ви розумієте, нахвалюю я його не просто так. Король дуже простий і дає величезну кількість душ, як і кріпи, що вмирають перед ним. Вугілля ворожнечі в началі арени дає нескінченний потенціал перекачу. І повірте, Будемо ми тут справді довго. Після підняття комфортного левелу можемо йти побивати залишившихся великих душ. По дорозі скачіть до демона плавильні. Ніколи не розумів, чого його вважають одним з самих складних босів. Я знаю, що маю занадто великий левел, але він ніколи в мене проблем не визивав, як і з дальнобійним білдом. Але цікавить нас тут не він, а переслідувач, який з'являється на його місці. З нього падає кільце клинків +1. На старому королі найкраща статка буде стояти під стінку і стріляти йому в голову. Тут він нас не дістанеть. Залишилась тільки Фрея. Павучків розстрілюємо, як завжди байтимо її на лазер, щоб розстріляти другу голову. Якоїсь особистої стратки тут немає. Все робимо як завжди. І тут настає фінальний момент основної гри. Дуо бос, кожен з яких має щит і другу фазу. І вони ще відроджують один одного. Вікон для атак тут мало, а б'ють вони боляче. Тут навіть немає часу хилитись. Найгірше з цих обох це дівчинка-наглядач, яка бігає як угашена по всій арені. Тому я написав побільше тексту, щоб ви могли подивитися на цю прекрасну ахінею. Коли я їх переміг, навіть з гри не виходить, щоб відновити Естус. Заслужене друге місце за важкістю в цьому челенджі. З Нашандрою я залишився майже без хілок, але в зрівнянні це навіть не бос порівняно з попередньою парочкою. Просто стоїмо з краю, щоб вас не проклинало. Наші атаки байтять її на лазери, а лазери це вікна. Навіть розповідати нічого не хочу. Просто можемо сідати на трон, дивити фінальну катсцену і закінчувати цей челендж.
Так, стоп, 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 стоп. А як же DLC? Ти що, казуал чи що? Ану, взяв яйця в руки і пішов дав людям контенту.
Так, я піду в DLC, але перед цим мене чекає дуже жорсткий перекач. Спочатку нам знадобиться дістати кільце з жадібним змієм плюс 2. Для цього відкриваємо потаємний вогонь під мітою. Тут треба просто біля примарної стінки нажати латинську букву Е. Спалюємо вуглину і на НГ+ забираємо з неї кілечко. Збираємо по світу всі апгрейди фляг, проходимо квест Пейта і Крейтона. Тут ви можете побачити всі кроки проходження, крім першої зустрічі з Крейтоном, з яким ми вже говорили в в'язниці. Це ми все робили заради рукавиць з карбуванням, який має 10% шанс нанести критичну шкоду з додатковими 50%. Тепер нам треба піти в наше перше DLC. Шульва, священне місто. Тут лежать три нам потрібні речі: кільце з фліном, яке дає доп шкоду за малу вагу обладунків, і перстень володарства над блискавкою, яке буде додавати нашому наступному інструменту аж цілих 45 шкоди. DLC-шні вороги будуть дуже дамажними, тому фармимо сет лицаря святилища з одноіменних ворогів. Він має одні з найкращих показників з фіззахисту, а також нереальний fashion. Коли вдягаєте його, міняйте кільце Фліна на кільце стального захисту плюс 2, що вибивається з дзеркального лицаря на НГ плюс 1 за допомогою вуглини. Також її треба спалити перед тронним залом. Тоді там мають з'явитися два переслідувача, з яких падає кільце клинків плюс 2, але, як виявилось, він може випасти з будь-якого з них, тому кілечко я не зміг отримати. Не повторюйте моїх помилок і завжди підбирайте лут. Але в мене все ще є перстень на плюс 1, а втратив я всього 15 шкоди. Наступну зброю робимо з душі Нашандри, прокачуємо його до плюс 5 Качаємо віру до 18, щоб використовувати, і закалюємо на блискавку. Тепер нам треба вбити прадавнього дракона. Час легких босів вже, на жаль, закінчився. Його проходження мало чим відрізняється від звичайного. Він як був одним з самих душних, так і залишився. Навіть стратки сильно не допомагають. Так, його можна байтити на деякі атаки, але літати і плюватись огнем, яке треба відчувати п'ятою точкою, щоб задоджити, залишилось. Це ми все робили заради душі велетня. Також забираємо в спогадах ще три. А також ще одну після смерті гігантів в лоці перед зогнилим. Це все було потрібно, щоб понизити захист Фендріка і... Я провів тут приблизно годину. Як би я не старався, в мене не виходило доджити його атаки. І мені в голову не прийшло нічого краще, ніж просто роздітись. Я не знаю, чому всі кажуть, що бос повільний. Мені здалося, що в нього взагалі немає вікон. Плюс атаки з розбігу не дають пити естус. І яке ж було моє здивування, коли я голий переміг його з другої спроби. Заслужене третє місце за витрачений час. Тепер ми нарешті можемо йти на DLC-шних босів. Спочатку я вибрав Еліум Лось. Я не розумію геймдизайн лок в DLC. Це просто велика гарна тропа до боса, в якій не дуже цікаво знаходитись. Забираємо око жриці, що бачите невидимих ворогів, а саме Ааву, улюблениця короля. Нічого кращого, ніж завчити його moveset, ви не зможете зробити. Шкоди у вас мало. Шкода у боса, ну, пристойно. Плюс у нього є атаки, які для лучника відкривають великі вікна, що були б неможливі, якби ми грали від ближнього бою. Далі проходимо суперцікавий квест по знаходженню всіх лицарів Еліум Лойс, що разом з нами будуть бити з королем слонової кістки. Не те, щоб це було складно, це просто неприємно. Купу мобів щитом, нас постійно станлочать, ну і шкода у нас не сильна. Страта тут буде під завіс набити сілками і просто чекати короля слонової кістки. Та молитись, щоб у вас вистачило всіх розхідників. Тоді перша корона буде у вас. В млистій вежі обов'язково забираємо 4 кіла, щоб деактувати хілки Рейме. Я ніколи не вважав димного лицаря складним, особливо через його moveset. Не жаднічаємо, завчаємо атаки і потихеньку спилюємо йому ХП. Тут будуть класні, повільно працюючі хілки, тому що ми рідко будемо ловити в лице. Я міг би закінчити цей бій з 4 флягами Естусу, якби в кінці не жаднічав. Але що є, то є. Корону Залізного короля забираємо в підвальчику під ареною. Ось ми повертаємось до туди, з чого починали. Шульва, де знаходиться самий складний бос цього проходження. Елана. Ця дура постійно призиває мікрочелів щитами, але не радуйтесь, якщо ви їх вбиваєте, вона призове Вельстада. Вона все одно це зробить, але вже на low HP, І ви будете бігати від трьох мобів і боса, поки ще один бос пукає магією. І все, що можна в цьому світі, буде вас станлочити. Просто все. От ви цілитесь в неї, і по вам вдаряє вальстат, та навіть скелетики, а ще вона вміє тепешитись, що збиває приціл, і вдачі вам ще раз на неї націлитись. От сильно я згорів на цьому босі, навіть поки сценарій пишу, вже злюсь. Перше місце по складності. Драконстін — це не бос. Щось там пердить. Коротше, знову якась ящерка саламандра, як фінальний бос DLC після справжнього ворога. ГГ. Підбираємо корону. Залишилось тільки в храмі Амани забрати корону короля, що можливо тільки вбивши Вендріка і в людській формі. Говоримо з ним, закінчуючи його квест, і тепер, вдягаючи одну з корон, ми не будемо втрачати людяність. На НГ плюс знову перемагаємо Нашандру з її підсосами, і так як ми вбили Вендріка, нас зустріне новий фінальний бос – Алдія. Крім дуже великого ХП, нам немає чого боятися. Тут є дуже душна механіка захисної аури, коли він просто перестає впитувати 90% шкоди. І ми сидимо, чекаємо хоч якоїсь реакції на наші дії. Приємніше всього закупитись отруєними стрілами, що зекономить нам дуже багато часу. В ендгеймі і взагалі по грі вони себе дуже хорошо показують, так як це знімає майже половину ХП у мобів. Але все це має сенс тільки коли ви знаходитесь на Негрі Плюс, де у ворогів і босів ХП збільшено в декілька раз. Все ж таки, нам вдається розірвати свою долю і покинути тронний зал. Поборовши прокляття, ми змогли згадати, хто ми є, а саме головне – нашу сім'ю. Дякую, що додивились до кінця. Якщо цей забіг буде хорошо сприйнятий глядачем, я зніму продовження в першій і третій частинах, що я насправді дуже хотів би зробити.